Речник військово-морських сил Зе Ес У покидає посаду. Дмитро Плетенчук, очільник Центру стратегічних комунікацій та речник Сил оборони Півдня України, оголосив, що залишає свою посаду, яку обіймав з квітня двадцять четвертого року. В своєму пості на Фейсбук він написав наступне. Шановні колеги, доповідаю, наразі моє відрядження до Сил оборони Півдня України в якості очільника Центру стратегічних комунікацій та речника угрупування закінчено. Так було сплановано від початку. Прошу не шукати ніяких підводних сенсів. Він також зазначив, що повертається до виконання обов'язків речника військово-морських сил Збройних сил України. Хто займе його місце на нинішній посаді, наразі невідомо. Але я вам нагадаю, що Плетенчука призначили начальником прес-центру Сил оборони Півдня України після звільнення Наталії Гуменюк.